На базі Сумської обласної клінічної лікарні вперше провели операцію на відкритому серці. Для того, аби виконати хірургічне втручання, до Сум приїхала бригада кардіохірургів Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова на чолі із професором Ростиславом Вітовським. Пацієнтом став 54-річний сумчанин.
Операція тривала 3,5-4 години. Ось, час перфузії складав 100 хвилин, тобто зробили це достатньо швидко, достатньо результативно.
Кардіохірурги інституту імені Амосова виконали чоловікові операцію з протезування аортального клапану. До такого складного втручання спеціалісти інституту і обласної лікарні готувалися кілька тижнів. І врешті кардіохірурги змогли провести у Сумах успішну операцію.
Операція була непроста, як для першої операції, але разом з тим ми справились. Гарно зроблена операція, дуже непогана підготовка, як для цього центру. Максимально все зроблено в найближчий термін. Буквально ми декілька тижнів тому були на консультації тут, подивились базу. І за 2-3 тижні місцевими спеціалістами підготовлена операційна, підготовлена реанімація, підготовлена апаратура, на якій виконувалась ця операція.
За 2 дні після хірургічного втручання пацієнт почувається добре, вже може ходити і готується до реабілітації.
А у нас в Сумах такие операции не проводились. Вот, поэтому спасибо бригаде, которая приехала из Киева, из института Амосова, провела эту операцию. То есть, в принципе, нам очень нужно это в Сумах такая вещь. Умовы вы сами видите какие. Все стерильно, все чисто, поэтому все на высшем уровне.
Пацієнт зараз в хорошому стані. Я думаю, що завтра його вже переведуть, скажімо, в загальну палату. І через 7-9 днів він мав би виписатися із клініки на реабілітацію. А може, реабілітацію пройде і в цьому центрі.
Операція на відкритому серці – це новий рівень кардіохірургічної допомоги, над розвитком якої активно працюють у Сумській обласній лікарні. Завдяки співпраці із колегами з Національного інституту серцево-судинної хірургії та допомозі народного депутата для лікарні вже придбали нове обладнання – апарат штучного кровообігу і апарат для реєстрації електропотенціалів серця, які вже сьогодні дають змогу виконувати надскладні операції на серці на базі обласної клінічної лікарні.
Величезне дякую Ігорю Федоровичу Молотку за його активну позицію і активну допомогу у розбудові саме нашого центру. Він опікується цим проєктом, тобто проєктом серцево-судинного центру обласної клінічної лікарні. І разом з академіком Лазоришинцем вони були в нас і оглянули саме ці приміщення, які можливо реконструювати. І Зробити сучасний європейського зразку серцево-судинний центр.
За словами директора закладу Володимира Гороха, лікарня вже має готовий ескізний проєкт власного філіалу Інституту серцево-судинної хірургії, який до кінця року може запрацювати на базі Сумської обласної лікарні.
Це залишається далі там. Воно все буде є. Це дійсно потребує часу і ресурсів, але це фінансування, це заробіток. Є перспектива. У нас на сьогодні є ескізний проєкт. Буквально з коліс ми починаємо капітальну реконструкцію цього приміщення, і ми які повністю відповідатиме всім вимогам з точки зору і санепідрежиму, і можливостей для проведення операції на відкритому серці. Прийнято створення філії, відкриття рішенням президії Академії медичних наук. Ми абсолютно в правовому полі. А що таке філія? Можливо, це перспектива на три області. Я не хочу називати перспектива, і я думаю, так і буде співпраця.
Спеціалісти обласної лікарні вже кілька років проходять стажування на базі інституту імені Амосова. Цю співпрацю продовжуватимуть і надалі.
Ми абсолютно маємо повне розуміння і в рамках співпраці з Інститутом Амосова. Вони готували нам лікарів-кардіохірургів 5 років назад, наших колег, і точно так же уже проходять стажування на базі Інституту Амосова кардіохірурги, перфузіологи і всі фахівці, які будуть приймати участь у цих оперативних втручаннях.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.